Він мужньо стояв на захисті нашої країни, як у чотирнадцятому, так і у двадцять другому, і віддав своє життя, боронячи незалежність України. Додому на щиті повернувся ще один військовослужбовець Олег Аверченко, провести якого у вічність прийшли десятки людей – рідних, друзів та близьких. Чоловік брав участь у АТО, опісля повернувся до Кривбасу, де працював на буровій дільниці Ганнівського кар'єру, машиністом установки.
Був дуже працелюбним, вихованим, до роботи відносився сумлінно, часто підміняв майстрів гірничих, виконував завдання свої сумлінно і з душею. І як чоловік був дуже хороший, доброзичливий, товаришував зі всіми, доброї душі був чоловік.
Проте, коли над країною знову нависла небезпека, вже маючи бойовий досвід, не вагаючись ні хвилини, Олег повернувся до побратимів на передову. Спочатку був у складі шістдесятої бригади на посаді старшого солдата, опісля перевівся до забезпечення сухопутних військ у якості стрільця-гранатометника. Воював на Донеччині, де й поліг у важкому бою.
Останній бій пройшов, ну, важкий був бій, тому що російська орда підступила до лінії і почти підійшли до впритулу. От, тому відбивалися хлопці мужньо і, на жаль, що з втратами такими, тому що сьогодні кожен військовослужбовець і кожен солдат, будучи чи то сержант, чи солдат, сьогодні вони в ціні, знаєте, такі важкі, тому що людей все менше і менше, і самих таких, як Олег Володимирович, сьогодні дуже мало.
Серце захисника зупинилося двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Калиново Бахмутського району Донецької області. Відтак без чоловічого плеча залишилися двоє його дівчат – любляча донечка та кохана дружина. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.